Всім привіт! В попередньому відео про синець я вам пообіцяла розказати, показати про свій догляд за шкірою обличчя, чим я умиваюсь, які маски використовую і взагалі принципи, яким слідую. Підписуйтесь на мій канал, а ми продовжуємо.
Я купила, я вам показувала якось у влозі, отаку люміне гідромаску. Вона прозора. Я змиваю косметику і потім просто наношу на ніч оцю зволожуючу масочку. Вона дуже економна, я буквально трошки по всьому обличчю, шия, декольте і руки отут. Боже, як класно! Вона трошки липка, але зранку я прокидаюся, вже нічого немає. Тобто вона вбирається там, ну я не знаю, протягом типу десяти хвилин має вбиратися, але в мене довше вбирається. Тобто липкість я відчуваю, поки то не засну. <laughs> Може, у всіх по-різному, я просто відгуки читала. Комусь липка неприємна, комусь там вбирається все класно. Мені подобається, зволожує за ніч шкіру добре. І взагалі на ніч треба зволожувати шкіру, а вдень зранку треба шкіру трошки жирнити, тобто напитувати для того, щоб не сохла вона, не випаровувалась волога зі шкіри, і треба трошки, щоб воно було наче жирнувате. Да? От той крем, який ми робили з мамою, мені дуже підходить, мамі теж дуже підійшов. Мамина знайома теж зробила ще одна так, такий собі крем, теж в захваті, просто в захваті. Він у мене в холодильнику зберігається. Він на основі дитячого крему робиться, діп чи тіп, чи як він там, вічно забуває, як називається. І ми з Машею дивились на сайті, на спеціальному розбір його складу. І, ну, Маша була дуже здивована, бо вона дуже ретельно підбирає собі косметику, щоб, не дай Боже, там нічого не було комедогенного і всяких там, ну, в общем, щоб не було поганих речовин в складі. І от вона так дуже занепокоїлась, коли побачила, що я користуюсь самодільним якимось кремом. А, і каже: мама, перевір склад, ти що? І я перевірила склад на тому сайті, там все зелене, все класно, ніяких немає, там тільки парфуми, типу парфюміров, ну, оцей запах під питанням, бо не, не знають, з чого він, ну, типу там не це. А все інше, взагалі, все-все-все, все дуже добре. І крем дійсно класний. От на його основі, виходить, туди додавалося вітамін бе дванадцять, алое, раствор, рідкий той, що в ампулах, Олія шипшини і ще якась олія, не пам'ятаю вже. Ну там пропорції. Він зволожує, виходить, а олійка, яка в складі, вона запечатує оту вологу. Тобто, і він, він класно вбирається, але це не жирно, воно дуже класно вбирається за рахунок олії шипшини, я сказала, шипшини чи а, цього. Ну, коротше, вона жовта така, наче шипшина, да. Або, не буду брехати, точно не пам'ятаю. В общем, олія дуже жовта, така оранжева, аж помаранчева. І за рахунок цього кольору шкіра стає наче трошки більш загорілою. Тобто, ну, воно дає такий відтінок. От. І я наношу теж на, повністю на обличчя, на шию, на декольте і на ручки. Боже, у мене ручки такі зараз ніжні, така тут шкіра вообще просто шикардос. Мені подобається, я просто тащуся. Умиваюся я гідрофільною олією з міцелярним гелем. Ну, взагалі там можна міцелярна пінка і гідрофільна олія, оце поєднання. Я знаю, що правильно змивати спочатку макіяж олією гідрофільною, а потім, типу, ще міцелярною водою чи пінкою, чи якоюсь умивачкою. Але, е, хоч зараз всі будуть і проти, я намагаюся умиватися тільки гідрофільною олією. Е, теж не просто так це я придумала, це я видивилася в дуже класному курсі про догляд за шкірою. Там дуже ретельно було пояснення, чому саме так треба робити, і її змивати не треба. Але якщо вона правильна, вона не має бути мінеральною. Мінеральна, вона там якось з нафта, ну, це нафто, нафтовий якийсь вже продукт виходить. Не буду вам сильно умнічать, бо боюсь брехати. Ну, в общем, мінеральна, якщо mineral oil написано, то то погано. Тут треба змивати, дійсно. Вона класно вимиває макіяж, але її теж не можна залишати на обличчі. А це не мінеральна, це натурпродукт, все тут, от у мене їх дві, отака і отака, і обидві класної якості. Але вона мені одна не змиває очі. От, ну, типу, розмазується тут все одно темне, темні круги. Тому я почала, типу, оцим змивати очі, а потім змивати все інше. А, а потім я ще пригадала, що в тому курсі вона розказувала, що на крайняк можна використовувати оцю мідузку, знаєте, там, де двохфазна. І вона складається якраз двохфазна змивачка з, з оцієї гідрофільної олії і міцелярки. І от воно повністю змиває, типу.
Я просто трошки цього на руку, трошки цього, без води спочатку все наношу. Треба почекати, там хімія має спрацювати, типу терти нічого не треба, просто наносимо, ну і трошечки так, не сильно. Зараз спробую показати, якщо вийде. І потім додаю вже воду, мочу руки, напінюю і добре все змиваю. Ну, от я так вже роблю, ну, не знаю, тижні два, мабуть. Ніяких висипань у мене не з'явилось, почервонінь, ну нічого. Тобто шкіра у мене стала тільки краще. От я бачу реально, що стала вона більш зволоженою, більш живою. Я не боюся е, зайвий раз усміхнутися, е, що тут от заломано, взагалі постійно у мене либа до вух. І знаєте, коли шкіра суха, то отут, от, наче вона раз, потім ти перестаєш улибатися, воно залишається, бо сухо, воно, ну, заломи з'являються. А зараз такого немає взагалі. Тобто, ну, мені, мені особисто такий догляд підходить. З вами ділюся, ну, а це вже на ваш розсуд, робити так само або ні. Так, я зараз буду умиватися, як би так, хочу вам весь процес вже показати. Сподіваюсь, це цікаво. Завтра ми з вами продовжимо влог. Я покажу утрішній, мій ранковий догляд, потім той кремчик, як я все роблю. А, обов'язково перед кремом жирним треба наносити, ну, у мене тут гідролат, ну, в принципі, можна навіть просто водичкою пшикати, або мінеральною водою, чи як воно там, не мінеральна, як воно називається, термальна, <laughs> або це ж гідролат, або е, просто водою. А потім тільки жирний крем можна наносити, бо жир має лягти на воду, щоб вода там залишилась. Ручки у мене сухі. Воду не закриваю, бо вона стає потім холодною і довго <laughs> гріється через цей, через те, що у нас газове опалення. Так, трошки цього, трошки цього поєдную. Не знаю, ну це така сама двохфаска виходить. І, до речі, взагалі не заходить в очі. Я можу запросто відкривати очі і нічого не заходить.
Не треба сильно терти обличчя, а просто треба почекати, поки розщеплеться, хімічно розщеплеться а, косм... макіяж. Я дуже-дуже обережно, хоча я ніколи не боялася терти обличчя, ну, якось руками я відчуваю, що все нормально. От <laughs> представить, уявити собі, що можна отак просто відкрити очі, я ніколи не могла. Але дійсно нічого не заходить. Хоча у мене дуже чутливі очі. <laughs> Так. Тепер трошки додаю води. Так, все. Далі можна оцим. Це дуже приємно. Пахне ромашкою, купувала на мейкапі. І масочка. Дивіться, вона ось така. Ну, гель, просто гель. Однією, другою рукою беру, так по пальчикам. І, і ще трошки беру на шию, на вушко, за вушко. Це ж теж наше обличчя. І це наше обличчя. Я беру дуже мало, воно взагалі, ну, бачите, зовсім трошки. Але воно дуже класно лягає і розмазується. Шкіра змінилась реально за кілька, ну, не кілька тижнів, максимум два пройшло, мені здається, менше, коли я вам показувала розпаковку з мейкапу. Мені здається, що ну, максимум днів десять пройшло. Так. І ручки отак, отут теж наношу. Оп, оп, оп. І все, і лягаємо так спать. Я так роблю кожного дня. І дуже задоволена. Так.
Це ми ставимо назад. Все, зустрінемось з вами зраночку. Доброго ранку. Так, кремчик зберігаю в скляній баночці в холодильнику. От ця олія, бачите, вона трошки зверху виступає, але я її не змішую кожен раз, все одно вона потрапляє на пальці і потрапляє на обличчя. Так, спочатку треба змити просто водою оту гідрофільну гідромаску. Вона змивається без засобів, просто водичкою, яку треба було відкрити заздалегідь, щоб вона стекла. Так, так, далі беремо крем, беремо гідролат, <laughs> забуваю постійно, як воно називається. Гідролак або термальну воду, або просто воду, неважливо. Наносимо на руки теж. Набираю крему небагато, розмазую по пальцях, бачите, який він? І наношу на все обличчя вхлопуючими такими хлопочками, коротше. На повіки теж, під очами теж, навколо очей, коротше, теж, вушка, за вушками, ручки зверху. І ручки потім протягом дня вони зволожені, вони захищені. Навіть коли я мию посуд чи щось, ну, роблю з водою, воно не змивається. Ну, звісно, якщо з милом тільки змить, то воно змиється. Але я навіть коли мию руки, руки з милом, ну, звісно, коли я там не сильно <laughs> грязні вони, скажімо так, ну, просто там десь вийшла туди-сюди, да, і треба руки з милом помити, я мию в основному отут от ручки з милом. От сюди мило стараюсь не намилювати, тому що, ну, сенс, ти ж звідси не облизуєш нічого, да? Нікуди руки не засовуєш, там, коли готуєш. Готуєш пальцями все береш, да? І ладошками. Тобто оцю частину я взагалі намагаюся зайвий раз взимку милом не торкатися, тому що дуже сильно пересихає, у мене прям, ну, дуже взимку це страждають руки.
То поки що взагалі проблем таких немає. От як я почала отак робити, як зараз вам все показую. Дуже круто, мені подобається. Він дуже класно вбирається, взагалі немає ніякої жирності у мене. У мене комбінована більше до жирної шкіра при цьому. От, і якщо жирниця шкіра, то це значить, що вона недозволожена, їй не вистачає, не вистачає захисту. І цей жир, який вона випускає, це саме захист, яким вона намагається захиститися від зовнішнього середовища. От, так само теж змащую і шию, і тут теж. Тобто все, що можна, і все тіло теж. Ну, для тіла треба щось трошки дешевше. Хоча він і недорогий, не силь... і не дешевий, прям дешевий, да, цей крем, але і не всі гроші світу. Тобто абсолютно можна собі дозволити навіть і на тіло мазати. Але на тіло найкраще мазати просто олію. У мене ось, до речі, є гірчична олія, <laughs> нерафінована гірчична олія. На тіло, на обличчя можна мастити тільки ті олії, які не гуснуть в холодильнику. Тобто кокосова, наприклад, в холодильнику вона стає твердою. Оливкова, оливкова олія, вона теж твердою стає в холодильнику. Оці олії не підходять. Підходять ті нерафіновані олії, які не гуснуть, не випадають в осад там, да, в холодильнику. Не знаю, з чим це пов'язано, так розказували на курсі, тому я, тому я це враховую. Гірчична нерафінована олія. Покупалися, коли ще тіло вологе, обов'язково, не коли вже насухо витерлись, а коли воно вологе. Зверху кілька крапель олійки по ладошкам і теж по всьому тілу отак от розносимо. Оцим кремчиком я ще можу іноді, коли пригадую, намазати лікті отут, да? Ну, такі місця, які більш тонкі і схильні до сухості. Плечики можна намазати, да? Трошки. От. Але все це треба мазати на вологу шкіру. Сам крем зволожуючий одночасно, бо основа крема, сам крем цей дитячий, він е, зволожуючий йде, да? Але ми додаємо туди олію, ну і вітаміни, олію для того, щоб воно трималося, ця волога, вона не випаровувалась. Бо просто зволожуючий крем, який здається, що одразу увібрався, да, от раз, і він так класно вбирається. Він не вбирається, він випаровується. От так нам пояснювали. Тобто це, ну, Безкорисна дія така, да? От. Ну, хоча я, наприклад, коли зволожуючим кремом користувалась, ну все одно воно ж потім не сушить так шкіру, да? Воно все одно діє якось. Але, як там пояснювали, що зверху треба обов'язково жирненьким чимось його закрити вдень. Вночі тієї маски достатньо, бо вона сама як плівочка працює, тобто вона зволожує і плівочкою тримає ту вологу, яка там є, щоб вона за ніч не випаровувалась. Бо ми гріємось, ми ж живі, ми гріємось, а волога, коли грієшся, випаровується. От, тому от, та штука з ефектом цієї плівки, він має, він, цей ефект має бути, це хорошо. Е, якраз для того, щоб ця волога за ніч не випарилась і добре за ніч зволожилася шкіра. От, і це дійсно відбувається. Воно і зморшки не такі, знаєте, виразні. У мене отут от зморшки, гусячі лапки, і я от бачу по ним, що вони наче були такі сухі, знаєте, що навіть залишалися вже. Я вже навіть почала думати, думаю, може щось вколоти вже час. Але, ну, не хочеться. Тому е, от зараз я бачу, що воно, по крайній мірі, складається, коли я посміхаюсь, але коли я не посміхаюсь, воно розкладається, ніяких заломів наче б не залишається. От. Ну, це мені подобається. От. Е, тобто тіло так само, душ, е, вологи, ну так можна почекати, поки трошки воно стече з тебе, щоб не сильно було. І кілька крапель олії на руки, і все тіло отак от олійкою. Вона теж дуже швидко вбирається, воно не залишається на тілі, ти не жирний такий, що можна запросто вдягти одежу, це взагалі не проблема. Дуже сильно е, шкіра у нас голодна, вона в себе вбирає класно. Потім з часом, я думаю, що коли вже шкіра наїсться, то може бути, що олії треба буде менше, для того, щоб, ну, не було ефекту жирної плівки, да? Щоб воно вже не буде так вбиратися. Хоча, не знаю, подивимось. Ой, так приємно, кремчик, звісно, супер. Все. І далі можна вже спокійно наносити макіяж. З макіяжу у мене е- тональний крем Maybelline теж, до речі. А, до речі, перевіряла я на тому сайті е, склад оцієї маски, і він теж отакий. Вообще. І вона і по ціні нормально, не дуже дорого. Ну, взагалі, я б не сказала, що дорого. Так, люміне маска, люміне у мене якраз таки оцей. Оцей не перевіряла, але Маша каже, що тут склад не дуже, воно комедогенне чи що, і їй дійсно, ну, є проблеми, коли вона починає користуватися постійно цією штукою. У мене ні, мені нормально вообще заходить цей кремчик.
Ну, так теж. Все у мене швидко відбувається з цим кремом. Все роблю пальцями. Не люблю ніяких спонжів, бо все одно це треба його кожен раз мити, той спонжик. А кожен раз мити, ну, це вже час, ти його не миєш кожен раз. А мені простіше зробити це руками і помити руки. Руки ж чистіше. Так, я ще раз повторюю, що я цим всім користуюсь не менше десяти днів. Це добре. Ну, тобто ніяких висипань немає, почервонінь. Навпаки, в мене отут було, ну, дехто називається розацея, дехто купероз, не знаю, що конкретно, але у мене отут прям запалені червоні плями були, коли я вмиваюсь, особливо видно. Зараз цього немає. Тобто шкіра більш така спокійна стала. Все, і тональний я просто от ще оціми руками, якими просто розбивала по всьому обличчю, отут тут трошки роблю. Взагалі він такого ж кольору, як і я, тому шию не потрібно сильно там якось поєднувати. Так, тональний ліг. Далі я беру е, звичайний пензлик для наносення, нанесення, скажіть, я скажу, тіні. Беру пудру і наношу на повіку основу. Далі беремо пензлик для бровей, такий скошений. Не знаю, як це називається. Як тональний крем, тільки дуже темний для бров. І трошечки підвожу знизу і витягую в хвостик. Все.
Далі витираю оце, витираю пензлик і беру знов кісточку для тіней, тіней, тінів, як українською. І трошки додаю темного. Угу. І тепер можна туш, а можна ще трошечки олівцем. Я роблю маленьку таку стрілку, більш виразніше око виходить. І коли стрілка, то я знов беру цей пензлик і розтушовую цю стрілочку, щоб вона була не така прям однорідна, яскрава, да? Розтушовую тінями обов'язково. Останній штрих – туш. Кому подобаються такі відоси, і саме цей сподобався, то обов'язково поставте мені вподобайку. Поділіться з кимось цим відео, можливо, вашим подружкам буде корисно. Підпишіться на канал, перевірте, чи підписані. Може, ви дивитесь і не знаєте, що не підписані. Бо YouTube, навіть коли не підписалась людина, але там кілька відео, там, наприклад, випадково попалось відео якесь, да, або щось шукала людина, і потрапляє на відео якогось блогера. Дивиться одне, потім стає цікаво, заходить на канал, клікає там інше його відео, дивиться там ще одне. Коли більше двох відео, там одне-два, більше одного відео подивився, то наступний раз, коли у цього блогера виходить відос новий, то YouTube пропонує тому глядачеві знову подивитися відос. Якщо людина знов заходить, то YouTube потім регулярно пропонує подивитися. І може бути таке, що ви постійно бачите в рекомендаціях там канал блогера, його постійно дивитеся, але можете бути на нього і не підписані. А думаєте, що підписані. От. Так що перевіряйте, кого ви дивитесь, чи підписані ви. Бо для нас це важливо. Мию руки з милом, бо тут у мене і тональний крем, і крем, і, в общем, треба змити. І я мию отак зараз. Не отак, а отак. Між пальчиками, пальчики, да? І все. А ладошка у мене зверху, е, просто трошки вода може попасти, але вона не змиває е, слой захисний шар. Отак от. Все. Вікочка готова іти робити собі сніданок, але це вже буде в наступному відео. А це відео підійшло до кінця. Сподіваюсь, воно вам було корисним або ж просто приємним. <laughs> І зустрінемось з вами у новому влозі обов'язково. Всім бувайте! Дякую за перегляд!